Добрий день. Дивіться, це дуже чудова сучасна мийка, яка підійде на будь-яку сучасну кухню. Ну, скоріш за все, не на дуже велику, тому що навіщо така маленька мийка? Але вона має розмір 50 на 40 і при цьому розмір чаші 35 на 40. Тобто це дуже велика чаша, не дивлячись на зовнішні розміри мийки. Монтувати цю модель мийки можна і на столешню, тобто як врізну, ось так, і під столешню, тобто підклеїти під стол, якщо у вас столешня виготовлена зі штучного каменю або будь-якого влагостійкого матеріалу. Мийка має товщину 3 мм по канту, тобто та частина мийки, яка становиться на столешню зверху. І саме у цю зону встановлюється змішувач, і не дивлячись на його висоту, він не буде хитатись. І мийка має товщину 1,5 мм по всьому дну, тобто чаша і дно. Окрім, можливо, зони сифону, тому що тут пресом його формують і він може бути трохи тонкіший. Далі, мийка має ось такі кріплення, які приварені до верхньої частини, і в комплекті ще йдуть кріплення до столешні. Також мийка повністю знешумлена. Подивіться, ось ця наклейка, це подвійний слой знешумлюючого матеріалу для того, щоб у цьому місці, де повишена вібрація, шуму було трошки менше. На жаль, цей виробник ніде не робить ніяких відміток, ніяких наклейок про те, що товщина сталі у цій мийці саме 1,5. Я теж не можу ніяк перевірити, потрібне спеційне обладнання для цього, але я вирішив порівняти просто мийки цього бренду і дуже-дуже похожі моделі. Це бренд Kroner, такий самий розмір, і у нього є ось така наклейка, на якій написано, що товщина чаші тут 1 мм. Знешумлена вона так само і має такі самі кріплення. Тож дуже ідентична мийка, ви можете просто от подивитись. Але якщо їх взяти у руки, то відчувається, що ця мийка трохи важкіша. Ну і я вирішив, чому б нам їх не зважити. Давайте почнемо з мийки Kroner. Так, її вага 3996 грамів. Тепер мийка бренду Platinum.
Її вага 4847 грамів. Дійсно, якщо ви скажете, що це не об'єктивно, я з вами погоджусь. Але все ж таки при однакових характеристиках, ну майже однакових, і при однаковому формуванні, при однаковій глибині ця мийка майже на кілограм важкіша. І я не хочу сказати, що ця мийка погана, ні. Але я зараз відповів, чому ця мийка коштує трошки дорожче.